З чотирнадцятого на п'ятнадцяте, виходить, з суботи на неділю, ночувала тут на ліжку. Із ну, сестричкою, виходить, з Вікою. Із дванадцяти промежуток цей, хай з двох до трьох, ну отако з дванадцяти до третьої години обнаружили, що її в домі немає. Я вже не знаю, що думати і що гадати. Ну, а хто б не переживав, не дай Бог таке другим людям. Бо в людей багато предположень, але в мене, в мене вже все в голові перемішалося.
Це батько зниклої шістнадцятирічної Вікторії Євгеній Макаренко. Показує диван, де зникла донька, ночувала зі зведеною сестрою. Речі дівчини у шафі, паспорт теж дома.
Обнаружили по тому, що Віка проснулася в хаті, те, ну, темно, то есть немає Віки рядом. Тоді плакати, там наша кімната просто. І мати почула і зайшла, і подивилася, сказала мені, що її немає.
Бистріше закінчити дев'ятий клас і піти у П Т У номер тридцять два на поваря вчитися. Оце ми останнє время балакали таке. Я їй кажу, давай десятий, одинадцятий. Вона: ні, я після дев'ятого йду у бурсу.
Батько про день, коли зникла донька, згадує ось що.
Перед тим вона гуляла ось у сусідів. Думав, надіявся, що вона в сусідки цієї все-таки, бо вони там пили. Вони сиділи за столиком, це ж її подружка Настя, і тут ось ж, виходить, сусідці, вони, ну вони родичі. І вони вийшли, то, то есть, адекватно вони нічого не об'яснили нам. Тобто Насті питаю, де вона була у вас, вона ж постійно. Цей Влад мені каже, ви що, що ви її тут шукаєте, шукайте по, по кущах. Я вже биться до нього кинувся, мене міліціонер успокоїв.
Сусідка Настя, з якою дружить зникла, спілкуватись відмовилась.
Ні, я не хочу з вами спілкуватися.
Спілкуватись. Ну хоча б два слова скажіть.
Ні, не хочу. Не хочу.
У центрі села зібралися люди, які два дні беруть участь у пошуках.
Обійшли вокруг річки, ну, глазу, Глазівського ставка. По одному березі, по другому. Обійшли біля греблі, заглядали в старі хати, в колодязі заброшені. Але ж нічого не виявили.
Виїхали шкільним автобусом, особистим транспортом. Загалом десь у нас зібралося це до п'ятдесят чоловік. Обходили всі водойми, прибережні зони. На вчора сільська рада домовлялася, виїжджали сюди на день водолази. Обстежено три водойми. Сьогодні берега цих водоймів ми обходили. І в напрямки Миколаєва, сусідніх сіл. В общем, балки, все таке, де тільки можна.
Родина на обліку служби у справах дітей сільської ради не перебувала, в поле зору жодного разу не попадала, оскільки вони нещодавно переїхали до даного населеного пункту в село Кетрисанівка. Наскільки нам відомо, стало вже З недавніх пір вони проживають тут з зими. Дитина почала навчання у місцевій школі, зарекомендувала себе з нормальної сторони, нарікань з боку педагогічного персоналу, шкільного активу не було. Ну, тобто родина нормальна.
Поліцейські шукають дівчину третій день.
Об'їхали, ну, приблизно двадцять кілометрів за сьогодні. І пішки пройшли, і лісосмуги, і ліса, і поля, і вчора так само все було. Тільки в різних місцях. І озера, і річки.
За даним фактом внесли кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять вбивство з позначкою безвісті відсутня особа. Понеділок нам не дав результатів. Також понеділок водолазами державної, ну, Д С Н С було прочесано водойми. Також жодних слідів не знайдено. Дівчина сто шістдесят п'ять сантиметрів зросту, ну, худорлявої тілобудови, була одягнена сині шорти джинсові, темно-сині, ярко-жовту футболку, і встановили ми в ході відпрацювання, що вона поверх футболки наділа кофту з длинним рукавом також синього кольору. Особлива прикмета в неї є на лівій щоці шрам. Також була в шльопки в'єтнамки. Якщо хтось володіє інформацією з приводу перебування Макаренко Вікторії, прошу звертатися за телефонною лінією сто два.
За словами керівника відділення поліції Бобринця Юрія Хандиса, працівники поліції встановили події вечора чотирнадцятого серпня і коло осіб, з якими спілкувалась, зникла шістнадцятирічна жителька села Кетрисанівка Вікторія Макаренко. Її пошуки триватимуть вдень і вночі. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.